У мене є таке питання стосовно автозапчастин. Е, Я особисто сам дуже давно з цим зв'язаний і з запчастинами, але з новими. Бушними мені ніколи не подобалася ця історія з бушними деталями, але колись трошки там був пошуками займався. І так як придбав собі Nissan Leaf з США, битий, мені треба капот, крило, бампер, фара, бачок омивача, підкрильник, е- кронштейн бампера, такі по мілочам, петля капота точно одна, напевно, дві. Такі. І я почав шукати запчастини. Мені цікаво знайти на цей автомобіль е, всі запчастини беушні, щоб вони були в колір, щоб не фарбувати. І мене дуже дивує е, стосовно цін. Це просто зашкварна якась історія. От, наприклад, я вам скажу зараз, наприклад, я потім всі познімаю всі ціни, які мені прислали, і покажу вам, скільки це коштує в оригіналі нове. Беушне оригінальне, грязне, брудне, поцарапане і так далі і тому подібне, і нове в коробочках гарне. Я порівняв, наприклад, бачок омивача. Бачок омивача складається з трьох частин, в принципі, це бачок, горловина окрема йде з кришкою і моторчик омивача. Моторчик з бачком іде в оригіналі, по-моєму, навіть е, як одна деталь, не пам'ятаю, точно треба дивитися схему. Я, мені прислали, я відправив на розборку всі, свій, весь список свій на декілька, щоб дізнатися ціну. Ціна на бачок омивача. Беушний, без горловини, без моторчика. Е, Естественно, воно буде брудне, грязне, криве, косе, може бути ще отломаний якийсь кронштейн сто процентів. Ну, це історія, він може бути тріснутий, вірняк теж. Ціна, одну ціну мені сказали сто десять доларів, інша ціна сто п'ятнадцять доларів. Голий бачок, без горловини і без е, моторчика самого. Тепер увага. Новий бачок з моторчиком разом, без горловини, горловина окремо, але в принципі вона в моєму випадку вона ціла, ну моторчик, бачок, оригінал, коробка, гарно, чисто, шістдесят чотири долари. Звідки ціна сто десять? Плюс п'ятдесят баксів просто на беушні деталі? Так ні, ладно, ладно, я погоджую, що колись ця історія могла працювати. Якщо машин взагалі б цих не було, дуже рідке, під замовлення, бачок їде, наприклад, півтора місяця, а тут він є в наявності, вам треба, розбили сніг, зима, бампер, трах тобі дог, замерз, моторчик, ще щось, ну, Якийсь нюанс згорів, там треба омивач і всі такі речі. Да, погоджуюсь. Ну він є в наявності. Оригінальний бачок є в наявності. шістдесят чотири долари завтра буде у тебе на почті. Чи сьогодні поїдеш купиш? В чому прикол? І це не тільки з бачком. Так все. Навіть кузовні деталі, вони дешевше бушних. Я розглядаю БУ тільки в колір. А мені пропонують ні в ко-, не в колір мій і дорожче, ніж я можу купити оригінал і пофарбувати, і мені стане, в принципі, ті самі кошти. Що з вами? Розборки.